Вітаю! Виконаємо діагностичну роботу номер 3 з геометрії 7 клас НУШ, перший варіант. У трикутнику АБ, трикутник АБЦ різносторонній, але ж відомо, що кут АСК дорівнює куту БЦК. Як називається відрізок СК? Давайте уважно подивимось, які є тут додаткові позначки на малюнку. А тут позначені кути. І ці кути, як ми бачимо, рівні. Тільки бісектриса ділить кут навпіл, тому у цьому випадку відповідь буде Б. Перше завдання – буква Б. Якщо це висота кута, якщо була б висота кута, то тут би стояла би позначка прямого кута, тому що висота проводиться під прямим кутом. Якщо б це була медіана, то в інших варіантах тоді АК була би позначка стояла дорівнює КБ. У нас є позначки кутів. Отже, відповідь Б. Це бісектриса кута. Друге завдання. Треба указати, який з трикутників є тупокутним. А малюнок. Позначка прямого кута для нас не підходить. Ось тут в Б всі гострі кути, як ми бачимо. І тільки у варіанті В тупий кут 1. І у трикутнику, ми знаємо, є тільки один тупий кут. Тому у другому завданні варіант В. Третє завдання. Про трикутники відомо, що АС дорівнює А1С1, кут А дорівнює куту А1, кут С дорівнює куту С1. Уважно дивимось на умову. У нас є одна сторона і два кута прилегли до цієї сторони. Коли у нас два кута, це друга ознака рівності трикутників. Якщо один кут і дві сторони, то це перша ознака. Два кута – друга ознака, і три сторони – це третя ознака. А у нас два кута і сторона. Стверджуємо, що це буде буква Б за другою ознакою рівності трикутників. У третьому питанні відповідь Б. Наступне завдання, четверте. Відомо, що трикутник МНК дорівнює трикутнику АБЦ. МН дорівнює 5 см, АС 9, БЦ 8 см. Треба знайти невідомі сторони трикутника. Уважно дивимось на малюнки і на умову. Що нам відомо? Відомо, що два трикутника рівні між собою, а ми знаємо теорему, якщо трикутники рівні, то відповідно і рівні їх сторони. Отже, АС відповідно дорівнює НК, так і записуємо. АС відповідно дорівнює стороні трикутника НК. І тому ці сторони будуть дорівнювати по 9 сантиметрів. Дивимось уважно. БС відповідно дорівнює МК. Так і записуємо БС відповідно дорівнює НМК. І все це дорівнює по 8 сантиметрів. І третя сторона НМ за умовою дорівнює 5 см, а ця сторона відповідно дорівнює стороні АБ, так як трикутники рівні між собою за умовою. Отже, ми з вами знайшли невідомі сторони. Пишемо відповідь. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 9 см, а бічна сторона на 2 см менше. Що ж, в такому випадку треба намалювати рівнобедрений трикутник, у якого основа більша за бічну сторону. Трикутник у нас готовий. Основа дорівнює 9 см. Давайте так і підпишемо. 9 см – це основа. Тоді бічні сторони будуть на 2 см менші. А менші сантиметри – це 9 відняти 2. І тут буде 9 відняти 2. Отже, давайте підпишемо А, Б, С. У рівнобедреного трикутника ми знаємо, що бічні сторони рівні. В такому випадку давайте запишемо, що нам дано. Записуємо знайти периметр. Так як основа дорівнює 9 см, записуємо АБ, АС дорівнює 9 см, і це основа, а бічні сторони це АБ дорівнює БС і дорівнює 9 відняти 2 см. Це буде 7 сантиметрів. Тепер ми можемо знайти периметр. Що таке периметр? Периметр трикутника – це сума довжин всіх сторін. Так і записуємо АБ плюс БС і плюс АС. Ну, так як у нас сторони АБ і БС дорівнюють, то ми можемо спростити цю формулу, написати дві сторони АБ, 2 помножити на АБ і додати основу АС. Що ж, обчислюємо. Периметр трикутника буде дорівнювати 7 помножити на 2 плюс 9. 14 додати 9 Ми отримаємо 23 сантиметри. На малюнку ми бачимо два трикутника. Причому АМ дорівнює АН. Так і пишемо дано. Зразу дивимось на малюнок. Ці відрізки позначені однією рискою, вони нам відомі. Також є відомі кути БАМ, шукаємо БАМ і БАН. Оці куточки позначені, що вони рівні. Довести. Для того, щоб довести, що трикутники рівні, нам треба знайти три пари рівності, а потім вже треба довести, коли ми знайдемо три пари рівності, подивимось уважно і скажемо, за якою ознакою. Отже, роздивляємось два трикутника. Трикутник АМБ і трикутник АНБ. Ми ще не можемо стверджувати, що вони рівні, тому ми вмісто рядишком з цими трикутниками ставимо І, а потім уже доведемо, що вони рівні. Перша пара рівності за умовою АМ дорівнює АН. Друга пара рівності. Кут, дивимось, БАМ, так і списуємо, як вони записані в умові, БАМ дорівнює куту БАН, БАН. За умовою. Третя пара рівності. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Що тут є ще спільного у нас? Дивимось, сторона АБ в цих двох трикутничках спільна. В такому випадку ми знайшли з вами третю ознаку рівності трикутників. Вона спільна. Так і записуємо, що АБ спільна сторона. Ця сторона належить і трикутнику АМБ, і АНБ. Що ж, ми знайшли з вами три пари рівності трикутників. В такому випадку у нас є дві сторони і кут між ними. А якщо у нас є один кут і дві сторони, то це буде перша ознака рівності трикутників. Пишемо за першою ознакою рівності трикутників. Трикутники списуємо з умови те, що нам треба довести. АМБ дорівнює трикутнику АНБ. АНБ. Ми це довели. Тільки, діти, за ознакою рівності буквами пишете, словами трикутника, я поставила позначки, щоб заощадити ваш час. Ми довели, що два трикутника рівні між собою.
За першою ознакою. Наступна задача. Одна сторона трикутника втричі менша від другої і на 6 см менша від третьої. Треба знайти сторони трикутника, якщо периметр дорівнює 31 см. Якщо одна сторона трикутника втричі менша від другої, тоді одна сторона буде втричі більша від іншої. Тоді ця сторона буде дорівнювати х, ця сторона втричі буде більша. І так, оця сторона втричі більша, а ця сторона втричі менша від другої. І ця сторона, яка менше, на 6 см менша від третьої. Тобто одна сторона трикутника втричі менша від другої. Отже, якщо вона втричі менша, то ця сторона 3х, а ця 3х. І ця ж сторона менша, вона ще менша від третьої сторони на 6 см. Тоді це буде х відняти 6. Отже, давайте, я не буду записувати те, що нам дано, зразу почну з рішення задачі. Пишемо, так як нам треба написати, що нехай, ми беремо одну сторону за х, так і пишемо нехай. Менша сторона дорівнює х. Слово дорівнює пишемо словом дорівнює х. Тоді друга сторона дорівнює, я сразу поставлю дорівнює, ви запишете дорівнює тричі більше 3х. А третя сторона буде дорівнювати х додати 6, тому що вона на 6 менша від третьої. Значить, третя буде на 6 см більша за першу сторону. Ось тут треба поставити плюс, тому що ця сторона буде більша, а ця буде менша на 6 см. А ця сторона менша додати 3. Х плюс. За формулою периметра складаємо рівняння. Отже, х плюс 3х плюс 6х буде дорівнювати 31 плюс 6, і все це за умовою буде дорівнювати 31. Рахуємо кількість іксів. 2х, 2 додати 3 – це буде 5х, 5х додати 6 дорівнює 31. 5х буде дорівнювати 5х дорівнює 31, треба відняти, віднімаємо 6.
Або 31 було справа, ми залишаємо 31 справа, а 6 переносимо вліво, міняємо знак на протилежний. Отже, 31 відняти 6, це буде, пишемо 5х дорівнює, це буде 25. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. Х буде дорівнювати 25 розділити на 5. І ми отримаємо х дорівнює 5 сантиметрів. Х дорівнює 5, пишемо в дужках, тому що це буде менша сторона, 5 сантиметрів. Тепер треба зробити пояснення, що це менша сторона. Менша сторона. Тоді друга сторона буде дорівнювати 3 помножити на 5. Ми отримаємо 15 сантиметрів. І зробимо пояснення. Друга сторона трикутника. Третя сторона більша за першу на 6 сантиметрів. 5 додати 6 ми отримаємо 11 сантиметрів. Тепер давайте перевіримо, чи вірно ми знайшли значення всіх сторін. Підпишемо третя сторона. Тепер перевіримо. 5 додати 15 – це буде 20, 20 додати 11 – це буде 31 см за умовою. Будь ласка, відповідь напишіть самостійно в цій задачі. А ми переходимо далі, наступну задачу розв'язуємо. На малюнку. І так, на малюнку МК дорівнює НЛ. Давайте ці сторони зразу і знайдемо. МК дорівнює НЛ, КН дорівнює МЛ. Отже, рівні сторони КН і МЛ ми позначили червоним кольором, щоб ми їх могли бачити. Нам треба довести, що кут НКЛ дорівнює куту МЛК. Оці два кута рівні. Що ж, щоб довести, що ці два кута рівні, нам треба довести, що трикутники рівні. Якщо трикутники рівні, то будуть рівними і відповідні їм кути. Дано, що кут НКЛ дорівнює куту МКЛ. Що ж, доведення записали. Тепер роздивляємось два трикутника МКЛ КЛ і трикутник НКЛ. Ці два трикутники нам треба довести, що вони рівні. Якщо ми доведемо, що ці два трикутника рівні, то ми доведемо, що ці два кута будуть рівні. Отже, у трикутнику МКЛ ми бачимо позначку, і ось тут позначка є, то перша пара рівності цих трикутників будуть рівні. Ми це так і запишемо. МК дорівнює НК за умовою. Наступну пару шукаємо. КН, ми червоним позначали, дорівнює стороні МЛ, теж за умовою. Ми позначили ще сторони, щоб рисочками не позначати, позначали червоним кольором за умовою. І у цих двох трикутниках сторона КЛ, дивіться, КЛ, вона належить і одному трикутнику, і другому, то це буде третьою парою рівності. КЛ спільна сторона. Всі три сторони. Якщо у нас три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні за третьою ознакою. Так і пишемо за третьою ознакою. Трикутник МКЛ дорівнює трикутнику НКЛ. А якщо трикутники рівні, то рівні відповідні їм кути. Тоді ми можемо стверджувати, що кут НКЛ дорівнює куту МКЛ. Отже, ми довели, що і треба було довести. Переходимо до дев'ятого завдання. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою АБ проведено медіану СК. Знайдіть периметр трикутника АЦК, якщо периметр АБЦ дорівнює 18 см, а СК дорівнює 3 см. Отже, у рівнобедреному трикутнику, якщо це рівнобедрений трикутник, ми позначаємо його двома рисками, дві бічні сторони рівні. А, Б, С, так і пишемо. Проведено медіану СК. Медіана СК, ми знаємо, що медіана ділить протилежну сторону навпіл. Давайте запишемо, що нам дано. Дано трикутник АБЦ. АБ – основа, СК – медіана. Знайти трикутник АЦК, АЦК, маленький трикутник, оця половинку великого трикутника. Якщо периметр АБЦ, трикутник АБЦ дорівнює 18 см, а СК дорівнює 3 см. Знайти периметр трикутника АЦК. Рішення розв'язування. І так, давайте запишемо спочатку, так як нам треба знайти маленький трикутник, а цей маленький трикутник є половиною від великого трикутника. В такому випадку давайте спочатку запишемо периметр великого трикутника АБЦ. Периметр АБЦ, він у нас відомий, АБЦ дорівнює 18 см, але ж це АЦ додати СБ і додати АБ. А тепер давайте запишемо, і все це дорівнює 18 см. А щоб знайти периметр маленького трикутника, то це буде половина від цього великого трикутника. Тоді записуємо периметр трикутника АЦК. АЦК буде дорівнювати АЦ плюс СК і плюс ще половину АБ, 1 друга від АБ. Що ж, а АЦ і АБ відносяться, АЦ і АБ відносяться до половини. Тому в такому випадку нам треба спочатку периметр АБЦ поділити навпіл. Отже, периметр трикутника АБЦ ми поділимо навпіл, і це буде тільки дві сторони. Тобто ми візьмемо АЦ повністю і АБ навпіл. І це буде дорівнювати 18 ділимо на 2, отримаємо 9 сантиметрів. Але ж, коли ми будемо тільки брати половину від цього трикутника, нам треба ще врахувати ЦК медіану. ЦК медіану, яка дорівнює 3 см. Тоді до половини периметра АБЦ нам треба додати ще медіану. Периметр трикутника АЦК буде дорівнювати 9 см, додаємо 3 см і ми отримаємо 12 см. Пишемо відповідь. Периметр маленького трикутника АЦК буде дорівнювати половині периметра АБЦ плюс медіану СК. І це складає 12 сантиметрів. Ми виконали з вами діагностичну контрольну роботу номер 3. Дякую за увагу.